Пам'ятаєте, зовсім недавно Герус ось якраз перед підвищенням, перед підвищенням тарифів на електроенергію, він розпинався, що субсидії покриють все, люди не відчують підвищень, всім будуть давати субсидії і так далі. А пам'ятаєте, я казала, що цього не буде. Ну, не буде цього. Що маємо зараз по факту? По факту маємо зовсім інше. Тепер про всіх одержувачів субсидій зберуть повну інформацію. Будуть е, збирати інформацію, буде збирати пенсійний фонд, взагалі е, співробітники е, Мінсоцполітики, скажімо так. Тепер всі під жорстким наглядом. Будуть збирати інформацію про майно і про доходи всіх одержувачів субсидій. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Уряд видав нову порцію інформації, що має намір полегшити українцям процес оформлення субсидій. Одержувачі субсидій будуть подавати лише заявку на допомогу і коротку інформацію про склад сім'ї. Далі всі необхідні відомості пенсійний фонд збере сам. Про це розповіла в ефірі загальнонаціонального телемарафону голова на Мінсоцполітики Оксана Жолнович. За словами чиновниці, Кабмін готує зміни до процедури оформлення субсидій для того, щоб полегшити цей процес для громадян. Як це бачу я? Дивіться, я бачу це навпаки. Навпаки, не допомогти, а хочуть позбавити якомога більше людей субсидій. От дивіться, а посудіть самі. Чиновниця каже, що тепер для того, щоб запустити в хід механізм оформлення субсидій, українцям достатньо буде подати заявку на субсидію і коротку інформацію про склад сім'ї, яка мешкає в цьому господарстві. Всім іншим займуться працівники Мінсоцполітики. А ось вони вже з'ясують, хто де працює, хто де навчається, скільки заробляє, як живе, чи є безробітні люди в сім'ї працездатного віку і так далі, за що чого люди живуть, як живуть і так далі. Крім того, чиновники зберуть інформацію про майновий стан сім'ї, також великі витрати членів домогосподарства. І ось залежно вже від тих зібраних даних буде ухвалюватись рішення, або будуть призначати субсидію, або відмовлять в державній допомозі. Крім того, на підставі ось цих даних буде визначатись і розмір субсидії. Тобто він буде не всім однаковий, наскільки я розумію. Що каже Жолнович? Що в пенсійному фонді заведено облікові записи про особистий кабінет для всіх постачальників послуг. І ось щоб людина не а, вписувала деталі про комуналку, це зроблять самі, будуть збирати за адресою, за постачальниками, реєструючи практично а, проактивно постачальників послуг.
Е, ну, скажімо так, можливо, це щось і спростить. Не треба буде там багато всього збирати і так далі, але все це будуть вже робити, вибачте, без вас. Багато хто з тих, хто раніше отримував державну допомогу на оплату комуналки, буде позбавлений цієї допомоги. Адже держава дізнається про всю фінансову підногітну членів сім'ї. І може виявитись, що реальні доходи членів домогосподарства виявляться суттєво вищими, ніж вони зазвичай малювали в декларації. А, і тут залишається питання, а чи не звідси вимога ен бе у до українських банків щотижня давати їм звіт щодо всіх карткових переказів українців? Щоправда, в Нацбанку заспокоїли громадян, що такі відомості потрібні там лише для загальної статистики. Однак перейти від загального до приватного, особливо коли всі дані про всіх є під руками, ну, це не, не тяжко, скажімо так. Ось потрошечки, знаєте, починає вимальовуватись картина, для чого все потрібно було і взагалі. До речі, хочу нагадати, що при виявленні якихось неточностей в деклараціях субсидіантів їх можуть не повністю позбавити субсидій, тобто не просто, а ще й змусити повернути частину отриманих грошей. Ось так казали, що будуть давати субсидії всім. А по факту маємо, що всіх будуть перевіряти, буде про всіх зібрана інформація, і по суті, ще якщо якісь неточності, люди ще й мають повернути субсидії. Ось такі нові правила, дорогі українці. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.